Це навіть, до речі, лайфхак, кому на скору руку зробити, аля на скору на голові, раз-раз-раз зробити берет. Беремо його акуратно, витискаємо. Не сильно, не треба його там розсердствувати. Він дуже гарно тримає в собі воду. І на голові буквально за півгодини до години часу він висихає. Таким чином можна його тримати. Так, що ми робимо далі? Ми його одіваємо. Одіваємо яким чином? Значить, що у нас виходить? Кокарду ми перевіряємо по зрізу ока пальцем, да? Тобто вона гарно лягла. Тут все поправляємо. І от за рахунок того, що він мокрий, ми беремо оцей край і чуть-чуть натягуємо. От таким от чином поправляємо. Все. Тобто берет лежить правильно. Вода, нічого страшного, вона дуже швидко висохне і практично замітно не буде.